Вітаю! Тема нашого дослідження – ріст і дозрівання плодів. Ми повинні з вами дослідити процеси росту і дозрівання плодів на різних етапах життя. Рослинка росте, утворюються нові листки, з'являються квіти, дозрівають плоди. Але ці процеси, діти, не відбуваються водночас. Тобто для рослини на певному етапі життя більш важливим є один із процесів. Наприклад, що важливіше – рости чи плодоносити? Рослинка повинна це вибрати. Для досліду першого нам потрібні два горщики з ґрунтом, насіння пшениці або квасолі, вода, дві банки, якими можна накрити горщики з рослинами, яблука і ніж. З ножиком поводитися потрібно обережно. Спочатку ми з вами повинні у горщики посадити насіння, потім їх полити, викласти дольки яблук, накрити склянками і покласти на підвіконня. І дочекатися моменту, коли насіння проросте. Приступаємо до роботи. Висіваємо насіння в горщики. Так. Ріжемо яблука. Добре, сильно. Добре. Поливаємо по всьому ґрунту. Так. Ще. Так, Юра і Андрій, викладаєте яблука. Так. Добре. Достатньо, достатньо. Накриваємо склянками. Там не треба. Ми будемо порівнювати. Так, прошу, накривай склянкою. Другу баночку. Так. І переносимо, прошу Андрійку або Юра. Переносимо на вікно, дівчатка, допоможіть знизу. Так. Допоможіть. Залишаємо. І через деякий період повернемося і будемо спостерігати, що відбулося у горщиках. Вітаю! Ось, дітки, пройшло шість діб. Що ми спостерігаємо у нашому досліді? Що ви бачите?
Що там, де були яблука, вони
Що
Які рослинки?
менш, менші.
Вони відстають у рості.
Так.
Вони відстають у рості. У чому ж справа? Як ви думаєте? Все в них є, всі поживні речовини, а росту немає.
Тому в яблуках.
Напевно, справа в чому, Юрику? У яблуках. Бо майже у дозрілих фруктах, яблука ж дозрілий фрукт, напевно, виділилася якась спеціальна речовина, яка впливала негативно на ріст рослинок, так? Тобто призупинила ріст. І ось це для вас сьогодні нове слово, бо це є спеціальна речовина, спеціальний газ, він безбарвний, так? І називається етилен. Це фітогормон. І саме він пришвидшує дозрівання плодів. Але він іще являється газом старіння. Він так впливає на рослини, що вони починають швидше дозрівати, а потім і старіти. Саме через цей газ рослинка не може одночасно виконувати дві функції – і рости, і плодоносити. А як би ви, учні, пояснили такий конфлікт інтересів?
Це тому, що рослина одночасно не може плодоносити і рости, бо їй не вистачає енергії.
Правильно, їй не вистачає енергії, і тому рослинка повинна обрати, який процес на той момент для неї найважливіший, і зайвий процес припинити. Отож, приступаємо до виконання досліду номер два. Окрім впливу на ріст, газ етилен має ще одну дію. Давайте дослідимо її експериментально. Для цього експерименту нам потрібні банани, яблука, ножиці, поліетиленовий пакет і резинка. Треба взяти поліетиленовий пакет, прошу, Юля, покласти незрілі банани в пакет, біля них покласти яблуко, щільно закрити, зав'язати резинкою. Так. Андрій зробить отвори у мішечку, щоб повітря не застоювалося. Багато отворів сюди, так. Добре, ще. Так. І залишаємо фрукти у пакеті. А інші два банани ставимо у затінок. Перенесіть, будь ласка, у затінок. І через деякий час будемо Отож, дітки, пройшло п'ять днів. Давайте подивимося, що відбулося з бананами, що були в пакеті. Прошу. Чи дозріли вони?
Так.
Напевно, перезріли. Який процес у них розпочався?
Чорний.
Ну, вони чорні, процес вони почали гнити, правда?
Так.
Це процес гниття, бо вони стали м'які і темні. Якщо порівняти ось з цими бананами, які були поза пакетом, так?
Так.
Ці не такі чорні. Отже, ми можемо зробити висновок, що яблуко, яке було в пакеті, що виділяє?
Е, газ і
Газ етилен, так, який як впливає на банани? Він прискорює дозрівання плодів. І це є доказ того, що газ етилен – це є газ старіння. Значить, там, де були фрукти дозрілі, вони здатні виділяти етилен, який і прискорює дозрівання будь-яких плодів, які знаходяться з цими фруктами поряд. Отож, дітки, ми з вами сьогодні дослідили процеси росту і дозрівання плодів. Дізналися, що таке етилен, як він впливає на різні плоди. Вам сподобалося досліджувати?
Так.
Отож, до побачення, до зустрічі!
До побачення. До побачення.